Доброго дня, друзі, виноградарі. На дворі осінь, і осінь — це та пора, коли ми підбиваємо якісь підсумки, робимо висновки. За мною е, кущ, який колись посадила моя мама, е, називається Ізабела. Я б його з радістю видалив би, але мама наклала на нього мораторій. І сьогодні хотів би з вами поговорити про ті е, сорти, гібридні форми, які, е, на мою думку, недостойні займати місце на винограднику, е, які, скажімо так, являються розкішшю для мене, тому що замість них можна посадити якісь такі, які би були гордістю колекції, якісь новинки, якісь перспективніші форми, кращі. Тому зараз перейдемо до мого виноградника і я вам покажу е, ті гібридні форми, сорти, які, на жаль, не задержуються в мене, і я їх буду видаляти. І почнемо з такого кандидата на видалення, як бананас Олега Писанки. У мене було їх три кущі, лишився ось цей один. Отже, чому бананас і що з ним не так? Е, жіночий тип квітки, е, це раз, але незважаючи на те, запилюється непогано, е, зато в нього ягода не висить на кущі. І його треба дуже реалізувати в дуже стислі сроки. Якби він сам по собі непоганий, але ну, є кращі сорти. І то, що він, його ці от смакові якості, він якби смачний, але є і мускати смачніші, є виногради смачніші, і розміри хороші. Ну, якби з однієї сторони трошки шкода бананас видаляти, це вже останній кущ його, але що робити, якщо треба місце? Е, наступний на видалення піде такий сорт, який я купляв колись в Руслана Панченка, він свого часу з ним побив рекорд України по найбільшій гроні. Це Славута. Не пам'ятаю селекціонера, але що не так з Славутою? Славута дуже слаборосла. На своїх коренях вона взагалі дуже слабо розвивається. В неї дрібна ягода, дуже посередні смакові характеристики. Ягода загоряє на сонце, бере таку неприємну рижовину, як бананас, доволі пізніх термінів, і з нею треба танцювати з бубном. Якщо там її, якщо ви, ви ганяєте за рекордами, можливо, цей сорт для вас би підійшов. Я попробував, нічого особливого, нічого хорошого не бачу. Тому е, було два куща, це вже залишився один, і він однозначно піде на видалення Славута. Друзі, наступний виноград, з яким я буду прощатися, однозначно, Це Казанова Шульги. Теж жіночий тип квітки, смакові дуже посередні. В моїх умовах ягода тріщить, пізно дуже він стартує і не вистачає йому суми активних температур, щоб він розкрив свій потенціал. Так, кажуть, непоганий виноград, але в моїх умовах є краще. Мабуть, буду його замінювати на кіровоградський. Перед вами виноград пам'яті Смольнікова, ой, пам'яті Негруля. Виноград, який мав би бути для пізнього зберігання. Бачите, як він гарно зберігається на кущах. Е, було в нас дуже сухо, хто слідкує за каналом, бачили, потім вдарило, ну, потім пішли легенькі такі дощі, які перейшли в сильніші дощі, і багато виноградів, які я хотів пробувати закладати на зимнє зберігання, вони просто-напросто тріснули, загнилися і, і от в такому стані от вони зараз виглядають. Пам'яті Негруля йде на видалення. Було два куща, лишився один, цей один теж ми видаляємо. Наступний виноград, з яким я вирішив попрощатися, це Еверест. Дуже погане запилення в моїх умовах, різнокаліброва ягода, низька врожайність, маленькі грона, є достойніші форми на ті ж сроки з такою ж ягодою, тому Еверест прощавай. Оцей красунчик з гарними листочками, це кандидат на скорочення. У мене є два куща, лише один, це кишмиш коктейль. Все в ньому добре, все в ньому чудово, крім врожайності. Розкіш тримати в себе два таких куща. Лишаю один. Ось це вже видалений, це Руслан. Сильно тріщить, навіть від туманів може його порвати, загнивається. І то так, знаєте, що характерно, що ті ягоди, що ви бачите, вони якби гарні, а ви гронку розвертаєте серединки куща, а там просто гній. Руслан, все. Оце перед вами пасинковий такий <laughs> врожай, можна сказати, це супер екстра. В такому він кольорі. Е, йде на видалення. Він е, смакові не очень, е, товарні не очень, підтріск. Ну, взагалі, супер екстра мені не сподобалася, я її від неї позбуваюся. Також на видалення, мабуть, все-таки на переприщепу, тому що ці всі сорта, що до цього я називав гібридні форми, я буду їх просто розкорчовувати, а це, на цей попробую зробити прищепи на наступний рік. Це в нас Бравісімо. Ультраранні сроки, кишмиш, но він тріщить, сильно тріщить в моїх умовах, він не запилюється гарно, йому чотири роки і кущ себе не оправдав, і я що міг, то зробив. Бравісімо все.
Ось це перед вами трирічний кущ е, такої гібридної форми, номерної, як В п'ятдесят шість. Е, та сама проблема, що і в Евереста. Крупна ягода, він навіть раніше за Еверест, але велика різнокалібровість, маленькі гронки і хороші смакові, але через низьку врожайність і такі низьке навантаження е, вирішив з ним попрощатися. В п'ятдесят шість. На скорочення також піде ландиш, у мене його три куща, лише один через його смакові, але через його погане запилення і відповідно низьку врожайність тримати три куща е, рахую нелогічно. Е, не хочу більше <clears throat> мати справу з княгинею Ольгою, з таким сортом чи гібридна форма, не знаю, як він зараз позиціонується, але він був, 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 потім різко він тріснув, різко зігнив і толку з нього не було. Вон, бачите, весь урожай на землі. Все, що лишилося від княгині Ольги, однозначно йде на видалення і без жалю. Бачите, те, що не тріснуло на хвостиках, на вусиках, те висить. Е, мова зараз йде про мавку селекції Загорулька. Е, два кущі її мав, е, теж сильно її порвало. Замість того, щоб піти на зимове зберігання, пішла на сік. Е, один кущ прибираю однозначно, лишаю або один, або взагалі приберу. Побачу по тому, скільки я куплю цього року новинок і що далі робити. Шкода, трьохрічні кущики, але тріск і швидке загнивання е, змушують прощатися з мавкою. Оце все, що лишилося від преображення. Мав його шість кущів, вирішив його значно скоротити, лишиться два, максимум три кущика переображення. Е, через його простий смак, е, через його, е, скажімо так, е, ну, низькі смакові і е, запиленням бувають теж нюанси з ним. Е, є в мене достойніші форми за преображення, е, такі як Юліан, е, Легенда Аксая, Сенсація, Фаберже посадив собі, тому преображення йде на скорочення. Друзі, поділився з вами своїми висновками. Підтримайте, будь ласка, український контент лайком, підпискою, хто ще не підписався, буде багато цікавої, а головне чесної інформації у мене на каналі. Можливо, ще якісь гібридні форми, сорти, я надумаю, ще потім піду долити на весну. Про це вже зніму відеоролик весною, тому що Весь час виходять щось новіше, щось краще, і навіть деколи приходиться заміняти, як от Преображення. Непоганий сорт, непогано працює все, але в силу того, що немає місця, в мене колекційний виноградник і хочеться посадити більше новинок, більше різноманіття, і приходиться чимось жертвувати. Всім дякую за увагу, мирного неба і будьте здоровенькі.